А ну. Е, е. Привіт! І сьогодні ми будемо грати вже не в Roblox, як завжди, а в гру, яка називається Muck. Я навіть не знаю, що це за гра, але я думаю, що вона буде прикольна. Е, мені зараз говорять, щоб я відкрив таб і все таке. В мене ще ось тут нік не прогрузився зліва збоку, посередині. У мене там знаки питання. Ну добре, без ніка буду грати. Це, як розумію, гра виживання. Мені зараз треба добути дерево. О, все. О, сундучок. Е, о, дякую. А що це мені дає? Hungry Day Slower. Типу. Ой, що це таке? Це поселення? Так, це, мабуть, поселення. А що я повинен робити в поселенні? Open Inventory and Craft Workbench. А, типу як в Майнкрафті. Ну, добре, я це зроблю, але пізніше. Тут ще сундучки, а ну я їх повідкриваю. Bot map. Я думаю, що це мені не буде дуже потрібно, тому я це не хочу брати. А в другому що? Coal, м'ясо, пиріг, яблуко. Ще одна така мапа. І що це? Ну, візьму. Окей, ой. А тут що в нас? О. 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 Ну, дерево мені потрібне, це вірьовка чи що це, я не знаю ось це. Хто грав у цю гру, напишіть у коментарях. І кому подобаються також ігри, поставте лайк на відео. О, тут є сорок три коїни. А що вони дають? Типу, щось можна купити в них за ці коїни? Ну, наприклад, я хочу до якогось крутого підійти, не до ось цих з бобами. Тут є якийсь прикольний чел?
До якого прям можна так підійти, з ним поговорити. О, може ось цей, ну дивіться, він прикольний. Е, що це? Adamantite Sword, Mithril Ore. Я хочу накопити на, е, на Adamantite Sword. Може, це мені щось буде давати? Ось тут є ще монетки. Тут є камінь. Це що? Це також boat map. I wanna run away. О, ще один сундучок. А що це? Robin Hood Hat. Increased draw speed, draw speed damage. Не знаю. Типу, я швидше б'ю чи щось таке. Ну, зрозумів, я не дуже так прям добре-добре знаю англійський. Ну, а якщо не помиляюсь, це типу я швидше починаю бити. А ну. Ну, щось типу того. Особливо нічого не видно. О, може тут щось є? Ага, я тут був, я тут все це лутав. А ось той домик я не лутав, я не пам'ятаю, щоб я його лутав. А, ні, я його лутав також. О, ніч починається. І що зараз буде? Це погано чи добре? Та ну. Ну, я почекаю, поки тут хтось буде. О, а це що таке? Ще є в chest, типу як найголовніший типу. Ну добре, я його відкрию, але мені здається, що це якась пастка буде. І тому я його по-іншому відкрию, я зламаю. Щоб вони там на мене не заагрились, бо Бог знає, що там може бути. Так, що це робить? О, все, я відхилився. Дякую. І ще їжа мені поповнилася. Ау! Чел, поакуратніше, будь ласка, не треба мене бити. Це вони уночі заспавнюються, да? Мабуть, що так. М- мабуть, що вони як в Майнкрафті, тільки вночі, або можна їх також десь знайти. Ось ще один. Маленьких квадроберів ось цих можна легко вбивати. Ось цих недолюдей якось дуже важко вдається. Все, ніч закінчилась? Ні, ще є. Так. А ну-ка, іди-ка сюди. Так, так, так.
О, все, day one. Все, ламаю. Чому не ламається? Алло? Ну добре, якщо так. Воно взагалі не ламається. Так, ніхто не бачить. Р- Лук і тікаю. Так. Ви там взагалі чи що? Я просто відкрив. Та все, все, я поверну, я поверну. Тільки відстаньте від мене. На. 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 Ау. Та я ж просто відкрив, що тут такого? Вибачте, вибачте. О, Iron Bar якийсь. Фу. Ні, я вибачаюся, що я так зробив, але ну, вони на мене перші напали. Я просто хотів зламати сундук, але він не ламався, тому чого не знаю, це вони винні. Що у них такий забаганий, забагана де- деревня. Фу. Як відкрити там інвентар? Ось так. Gold bar, Iron bar, Ancient Bow. Юху. Прикольно. Піду шукати щось ще. Може, щось покраще знайду. Фу. Це було складно. Вони, ну, вони мені не залишили ніякого вибору, крім того, щоб їх вбити. Але най таке погане, що я не, вс- не зможу більше в нього купити те, що хотів. Ось це я Diamond World. Так, я вже бігу, я там щось бачу вдаль... вдалекі, вдалечень. Якщо так подивитися. Да, це типічний Майнкрафт, але більш реалістичний. А ну. Е, е. Е, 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 е. Ау. Ні, ребят, я від вас тікаю, окей? Добре, схоже, не тікаю. Ау. Ну, це було цікаво. Так, ну я знову запустив гру. Я хочу знову спробувати тут виграти. Ну, не виграти, а не просто пограти. Цікаво, що буде.
Якщо хочете побачити другу частину, то підпишіться. Хоча б один чоловік, якщо підпишеться, одна людина, то я вже випущу другу частину. Або якщо ви наберете п'ять лайків на відео. п'ять, всього лише п'ять. Там я щось бачу, і тут я бачу. До речі, я навіть не знаю, що це таке. Я це просто там було клікніть Є. Я клікнув на Є, і воно мені таке видало. Це, мабуть, якась ловушка або іспитання. Якась пастка. Або іспитання. Ну, типу, якщо я там ось цих всіх побідю, то вони мені щось дадуть. Ну, або не вони, а я їм щось дам. Хто його знає. Воно мені хоче сказати, щоб я пішов робити дерево. Звичайне дерево. О, ще дві переноски. А мені це подобається. У них зелені сундучки. Зелені — це завжди добре. Є лук. Типу я можу стріляти, да? А, чи в мене стріл немає? Мабуть, що треба стріли скрафтити. А, деревня ще одна. Ось це мені повезло з спавном. Є ось це, ось це і ось це. А тут що? А тут ось це, ось це, wooden stairs і все. Тепер я йду туди, там ще подивлюся, що в тому сундучку, який десь тут був. Неподали... Неподалечінь, який тут був. Це, мабуть, ось той. Якщо не помиляюсь. А ну, це той чи не той? Ні, я це більше не буду чіпати, поки не розвинуся дуже добре. Iron Ore. Як я розумію, то мені з цього треба щось буде робити. О, тут дві деревні. Одна деревня добре, а дві ще краще. Навіть три. Ось це так фартануло. Яблучко. Ам-ням-ням. Так, я не буду це більше відкривати. Що, знущаєтеся з мене?
Ну добре, я це відкрию, але по- попозже. Зараз мені це ніякого сенсу нема відкривати. Особливо, коли я знаю, що буде, якщо я відкрию. А ну, а в тебе що можна купити? Ага, в тебе можна купити їжу. А також дерево. Ну, добре, добре. Може, потім зайду до нього. Так, так, флінт якийсь. Тут що в нас? О, бот- ботинки, броня, хоч якась. Gold ore ще також. Ну, це ось тут вдягнути? Да, це ось тут. О, ну прикольно. Е, ой, вибач, вибач, вибач. Братан, вибач. Де ж випадково? Ну, йо-майо. І знову я всіх на себе заагрю. На, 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 на. Нічого собі я манчу від них. На. На. Топором вас. У реальному житті я би їх вже вбив. Ау. На. На. Ні, ну я везунчик. Мінус деревня, ну добре. Ну хоча б залутав. Ням-ням-ням. Тепер я можу це спокійно. О, що це? Так. Хто на мене біжить? Ага, вон, <laughs> на криші застряв. Бідні. Фух. Це золотий меч? Мабуть. Ну він якось схожий на золотий. Ну окей. Так, це теж той, який я відкрив. Братан, тобі потрібна допомога? А, ясно. Не потрібна. Він знає, що я вкрав в них все і випадково вдарив їх братана. Ні, ну я що винен, винен, що вони підлізли до мене? Ну, скажіть, я що винен? Так, а ти взагалі хто такий? О, що це за суп? Айронбар якийсь.
Яблуко, рок, камінь. Ау! Хто мене б'є? Це ти мене вбив? Да, це він мене. Ага. Він ще впав. Ага, тут я це все злутав, окей. Ну мені треба знайти ще якусь деревню, якось ту, наприклад. Ой. Я ні в кого не вдарив, окей. О, що це? Якісь стріли, steel arrow. Ну я тут не був. О. На супчик кра- дуже красиво виглядає. Що буде, якщо я його з'їм? О! Все дуже добре видно зараз. Як і не бувало. Так, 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 так. Хто тут в нас? Зараз в одну секунду. Так, я тут. Apple. Каміння. Це мені не треба, бо в мене вже таке є. І ось це. Е, потім тут. Тут у нас також є chest. О, я його так навіть можу відкрити. Прикол. Apple. Дерево. І ось тут ще відкрию. Тут є у нас хлебушек. Е, ось це. Ось це. Е, це мені не треба. Все, я пішов ось сюди лутати. Зрозуміло, не буду поки що лутати. Тут є чел з кіркою, я бачив в нього є якісь прикольні штуки. Чи, чи це така одинока деревня? Це, мабуть, одинока деревня. М, Деревня, у якої, ну, особливо нікого нема. А ні, ось ще є бігають тут. Тобто, якщо їх зараз... Тобто, якщо я в них зараз відкрию, то вони мене укокошать. Але ну я ж в попередній деревні ще якось був живий. Тому, ну, нічого не буде, якщо я так обережненько відкрию. Особливо, якщо всі так далеко. А, а чого ти сюди прибіжав? Добре, треба відкрити, забрати все, що є, швидше. На! На, на. Тікаю, тікаю, тікаю. Ха-ха-ха. На. Ще й монстрики на мене побігли.
А ви що тут забули? Я ж вас не призивав. Волки. А! Суп! Ай-яй-яй. Ну, добре, це було цікаво. Ще раз повторю. То, е, якщо хтось підпишеться, то вийде друга частина. Все. Усім пока!